йти.
Я завжди фокусуюсь на цінності життя людського. Тобто, які спереч... сперечання та сварки, коли людина на операційному столі. Це все недопустимо. Як я кажу, ем, в мене немає такої неприязні, мене хірурги десь чомусь, можливо, і поважають. Їм подобається зі мною працювати, бо я знаю одну важливу істину. Якщо операційній бригаді дуже комфортно, все буде добре. А я відповідаю не тільки за комфорт пацієнта, а й за комфорт операційної бригади. Є таке. Тобто, як, як тільки анестезіолог це зрозуміє, йому це буде в плюс. Тобто все буде завершуватись без, без якихось ускладнень, вони можливі, це оперативне втручання. Як я кажу, немає маленьких наркозів, немає маленьких операцій. Кожна операція – це якісь ризики і таке інше. Як тільки анестезіолог це зрозуміє, він також зацікавлений у гарному результаті. Все буде добре.